Чого він сердиться? Справились, подали документи. Кусай. Молодець. Костя захоче з нами розвестися. Трьох місяців не ходив в носках. Ти такий гарний. Всім привіт. Ми вже на вокзалі. Чому щось возмущається. У нас сьогодні чергова подорож, міні-подорож. Ми їдемо взагалі по справам, ми їдемо в інше місто, всі разом, втрьох потягом їхали до вокзалу машиною, тому що минулого разу їхала автобусом, зараз, зараз їхала машиною. І будемо всі разом їхати потягом по справам, так? Чого він сердиться? Я не розумію.
Ну, я гадаю, це не серце, це куча емоцій,
Mm-hmm.
які його переповнюють.
Так що, поїхали з нами. Ми справились, подали документи. А взагалі, чого ми їхали в інше місто? Ми приїхали в таке місто, як Орхус. Ми приїхали подавати Тьомі документи на візу. А тут, звісно, вітряно. Ми були, приїхали, погода була класна, сонячна, а зараз вже так, ах, походу, дощ буде. Але ми взяли зонт, парасольку. Зайшли в Макдональдс, вирішила Тьомика покормити, я йому взяла котлетку, вчора готувала на пару, а тушила, точніше, не на пару, це тушена котлетка. Тому зараз треба, треба Тьомика покормити, нагодувати. Я людина не була голодна, правда?
Походу, ми не погуляємо. Щось так вітер піднявся, дощ, походу, піде. Кусай. Кусь, кусай. Молодець. Смачно. Так що, хто їсть, вам бажаємо смачного. Ти замовив собі мака, мені ні. Дякую.
Будь ласка.
І ще каву. Давно в макі не пила каву, так захотілося. І по чізбургеру, так? Смачного.
Дякую.
Тьома також їсть. Так? Кусай. Тьом. Кусай. Кусай. Молодець. До речі, там дощ уже пішов.
Уже пройшов?
Пішов.
А, окей.
Клас. Погуляли. Ми вже їдемо додому. У нас цей раз потяг повний. Людей дуже багато, тому я не знаю, як я буду кормити Тьому. Годувати. Ну, сподіваюсь, вдасться. Так? Все, їдемо додому. Додому їдемо. Не, по... не погуляли толком, так?
Як би ж там дощ?
Mm. Да.
Така реакція на камеру цікава.
Mm. Та в нього взагалі таке. Я не знаю, як я його буду вкладати зараз.
Зараз тебе не вийде. Диви, який активний.
Бо він уже три з половиною години не спить. Доброго дня.
Добрий день.
Ми вже всі разом в машині їдемо додому. Заїхали в Lidl скупитися трішки. Ну, як трішки.
Та не трішки якось, якось щось.
Да, вийшло не трішки. Вже вдома покажемо, що купили. Ми і в ейч енд ем ще, до речі, були, дещо купили. Коротше, де ми тільки не були, хотіли погуляти, толком не погуляли. Але хоч, хоч якийсь відсоток того, що запланували, це в ейч енд ем було, було запланована купівля. Ми повинні були туди зайти, Тьому дещо купити. І Костю купили шорти. Ей, да.
Іра навіть не бачила, як я їх міряв.
Да, то там скільки людей було, мені було незручно туди з Тьомиком заходити. А вдома покажеш. Добре?
Ні.
Тобто.
Вже не вже в відпустці побачиш.
Ні, в смислі відпустити, що до відпустки не будеш дівати?
Ні.
Каже, просто, що тепло не буде до відпустки.
<laughs> Скоріш за все.
А, да, то ми вже потихеньку їдемо додому. Тьома? Як справа? Ти поспав, все гаразд? Каже, я спав в потязі. Тяжко засинав, тому що не міг виробитися, але все-таки
Ну, спочатку якийсь пацанчик слухав музичку.
на телефоні голо гучно.
Без, без навушників.
Так.
То, каже, я трішки поспав, все гаразд. І туди їхали, поспав, і назад їхали, я поспав, тому сон у Тьомика сьогодні був чудовий. І знову привіт. Ми вже вдома, і нас чекали ще біля наших дверей дві посилки з Amazon, які ми замовляли. Це фільтра чотири штуки для води. Такі от. Бо ми Тьомі даємо фільтровану воду. А, так, оця упаковка, вона просто бере і збиває мені фокус. І тут ми замовили в основному все Тьомику. Така велика упаковка, але я її можу тримати мизинчиком. Тьом, ти папу закрив?
Та походу, да.
Не закривай, тата. Давай подивимось, що тобі тут прийшло. Давай. Це прийшли снеки. Така от упаковка, тут віз тридцять грам, сім штучок. Вони всі одинакові. Якби були різні, було прикольно, так всі одинакові.
Це при тому, що будемо ще надіятися, що Тьомі вони сподобатимуть, сподобаються.
Якщо що, я з'їм. А також взяли йогурт. Да? Це ж йогурт?
Напевно, ні.
Добре, начебто так.
Щось яблуко.
Мю... Так, йогурт.
А, йогурт, да.
Йогурт мюслі — це чисто на перекус або щось типу такого. Вирішили спробувати купувати як варіант не тільки греч... ну, грецький йогурт, тому що ми його купуємо, там велика упаковка, ми даємо йому там а, тричі в тиждень і тому вирішили спробувати ще таке.
А що ще?
Плюс ще сіль собі замовила для промивання носа. Я промиваю нос кожного вечора, тому замовила сіль. І ще, це що у нас?
Це ти замовляла?
А це чисто пюрешка. Типу снек, пюрешки. Іди, іди на ручки. Іди на ручки. Ідеш? Це саме я замовила манго, тому що, щоб, ну, там банан, яблуко, смисла не бачу, а от манго ми не купуємо, не даємо йому шматочками, тому манго замовила так. Це, здається, також якийсь чи йогурт, чи щось таке. Так?
Це якесь яблучно... щось. Цікаво. Яблучно-ягідне, що тут там, якась пюреха.
А, я його замовила, тому що тут воно, типу...
Якийсь збір ягід.
А, да, да, да. Різні, різні йогурти, <laughs> йогурт, йогурт, різні ягоди.
Ягурти. Ягоди, ягоди.
Це в основному додавлять. Я дуже рідко йому даю так їх їсти, а додаю, наприклад, в сир кисломолочний, в йогурт той же грецький, на млинці, так, там, сирники і так далі.
На блинчики ти колись за цей. Як так, смакова добавка, типу, до чогось.
Так, це все. А і те, що ми купили в магазині. Давай зразу зробимо розпаковку всього.
В магазині продукти?
Та-та-та.
О, начни з самого вредного.
Ми все склали просто в коляску Тьомину. Морозиво ми купили шість штук, тут шість штук по знижці двадцять крон, тобто менше ніж три євро, шість упаковок мороженого, це крем-брюле і м'ята, шоколад. Щось новеньке.
Чергова спроба. Кавуна.
І перець. Е, недавно, нещодавно, не пам'ятаю, в якому відео хтось мене писав, що любить Тьома їсти. Я там написала, здається, рагу овочне м'ясне, але я забула додати, що Тьома любить дуже обожнює фаршировані перці і навіть перець сам їсть. Тому я йому роблю, заморажую і цей.
Я вже дві втратив.
Також два, дві упаковки рататуй, набір овочів від Мілбона, типу як Актімель. Ак... Ну, так, да.
Актимель, да.
Кості продырявив сир.
Я дуже там не переворачую.
Сир кисломолочний. Два питьових йогурта. Дуже, до речі, смачний. Я спочатку не дуже його сприймала сама, зараз Кості трішки та тирю.
А, тепер п'єш, да? Підварьовуєш?
Двоє вершків, кефір, сир салатний, груші, Тьомику каша на ранок. На ранок даю таку кашу в основному, тому що просто зранку я особо нічого не готую. Лимон, батат. Все.
Ні.
Ще не все? Сир хаварті, <laughs> на який Костя за тиждень ми з'їли три упаковки такого хаварті.
Угу.
Волоський горіх, моцарелла. І побачили такий наборчик. Коштував шістдесят п'ять крон, здається. Тобто за скільки, дев'ять-вісім євро.
І п'ять карточок.
Отакий от костюмчик.
п'ять упаковок карточок. Замість чотирьох. Нам чомусь дав п'ять.
Прикольно. Ось така от розпаковочка, це не на тиждень.
Ні.
На жаль.
На жаль, ні. Ну, це більше таке, щось перекусити, наприклад, овочі.
Мороженое в морозилку, овочі в морозилку. Оце хіба що груші і, і, і перець.
Груші, йогурти, сир.
Це треба буде, до речі, десь фарш взяти. Фокус. Фокус фокусується на цьому.
На горіхи.
На горіхах, на цьому. А, то, коротше, треба буде заготовку зробити для Тьомика і так далі. Тьома дім.
Угу.
А потім ще покажу, що ми купили в ейч енд ем.
У, ми можемо зараз принести.
А взагалі хотіла дорозповісти це те, що... Та ні, давай вже потім. А хочу, хотіла розповісти те, що ми сьогодні їздили взагалі-то подавати Тьомика на візу, тому що, а, ну, так як Тьома живе в Данії, родився в Данії, і щоб жити надалі нормально в Данії, йому треба віза, тобто документ, який дозволяє йому проживати в Данії по воз'єднанню із татом, як і я.
Так.
А ми вдвох з Тьомком на воз'єднанні. Якщо Костя захоче з нами розвестися, то зі мною розвестись, то, на жаль, я втрачу, тому мені приходиться не розводитися з Кості. Ну так от і живу.
А сина залишиться зі мною.
<laughs>
<laughs>
Так що да. Так що таке.
Так і живемо.
Так і живемо. Розводитися не буду.
Ні, це жарт. І взагалі, давай не жартувати про розлучення, будь ласка. Це якийсь такий, такий собі, такі собі жарти.
А, розлучення, я вибачаюсь. Ну да, це єдиний жарт, який ми могли собі дозволити.
Це навіть перший за, за не знаю, за хто зна скільки, так ми так не жартували взагалі. І не будемо більше.
Не буде. Давай покажемо, що ми купили в ейч енд ем, тому що тут тобі багато так потратили ми аж щось багато, п'ятсот сімдесят вісім крон. Давай подивимося, що тут купили. Татусеві джинси. Ой, джинси. Джинсові шорти. Ось такі от чорні. Поміряю, подивлюся, як вони на ньому виглядають. двісті сорок дев'ять крон. Або двадцять п'ять євро. Ось так от. Так. О, так, це вибирав тато. Татові сподобалась отака от кепка. Тьома, покажись. О, ти зразу вирішив <laughs> все показати. Куди ж ти зняв? Чекай, там ще щось є. Чекай. Так. Кепку, кепку. Поміряй ще кепку. Так, це вибирав нас татусь кепку. Бруклін, зелененька. Але ще є кепка, яку вибрала мама. Це просто е, буде на, на різні ці стилі. Мама взяла ще світленьку. І татусь подарував Тьомику такого лева. Тьома сам вибрав.
Татусь дав вибір.
Да. Носки.
Носки нам треба було із цими резиновими піптиками, тому що ми коли Тьомика вдягаємо, ми носки вдягаємо тільки на вулиці. Він у нас в будинку, мабуть, з трьох місяців не ходив в носках.
Та яких трьох? Він ті... Він взагалі в будинку в носках не ходив.
Він почав не ходити тоді, коли він почав вставати на четвереньки, вчитись повзати. Тоді ми зняли носки.
Він то вставав, да, до цього.
Це з трьох місяців.
Да.
Ну, я ж кажу, з трьох місяців. І шортики. Отакі от, а ми бежеві не взяли, так?
Ні.
Отакі от зелені шортики. А я подивлюсь. Я подивлюсь. О, вісімдесятий розмір. вісімдесят крон. дев'ять євро. вісімдесят крон, дев'ять євро.
Ні.
Євро, мені здається, це десь типу Німеччина, там, де євро розплачується. О, це виходить в Данії ще дорожче, тому що, дивіться, вісімдесят крон це скільки?
Дорожче, звісно.
одинадцять десь євро, так?
дванадцять євро, да.
А так євро. Угу.
Та Данія дорога країна.
Я дивилась, до речі, в Польщі на тридцять крон в середньому дешевше товар на ейч енд ем. Довго ходив. Ти зрозумів, що він кепки.
То недовго забув, не помічав.
О, це у нас хлопець. Файний.
Якби тільки ще не знімав нічого з
От під оцю, наприклад, йому прикольно саме така от кепка. А в нас є зелений костюмчик, то зелена буде кепка класна.
Угу.
Під оце і зелена буде класна, і така.
Та і та, і та буде.
Та.
А, і мої, мої джин, мої шорти.
Я показувала. Тепер на тобі треба показати.
Що, вдіти шорти?
Да. Он такий гарний. Ти такий гарний. Окуляри міряли. Не захотів. Ну ще, ну що я можу сказати? Якщо Тьома не буде носити цю кепку, я її заберу я. Да, вона мала ще. Я ж прикольно кепка.
Тобі в кепці прикольно, я не знаю, що ти носиш кепки.
Чуєш, надо тобі? Ні, мені треба просто кепка, не просто, а от типу отака, яка з таким козирьком, яка увеличує мою голову. Щось новеньке.
Тебе класно голова, в чому проблема, я не знаю.
Покажи.
Ляп.
Покажись. Такий прикольний. В цьому комбінезоні.
Не знімай, не знімай.
Ну, комбінезон він такий легесенький, і можна просто буде під бодіки всякі футболочки, так?
Знімай, не знімай.
Ну, класний.
Не знімай, пожалуйста, не знімай.
Кажи, в хаті можна.
Дякую, синочок.
Він просто в дитинстві також не ходив вже в шапочках, мені йому при народженні ніякі шапочки не одягали. Тому він не привикший носить шапки, так?
Взагалі ніякі.
Обережно, обережно, обережно.
Мені це зелена нравиться.
Ну, зелена класна. І сіра класна. Тобі більше личить.
У мене очі такі сіро-зелені. А у Артемика чисто сірі.
А ну, а мені? Чекай. Ні, ну зелена теж непогано. Чи ж до, до червоного такого волосся, мені здається, будь-яка кепка буде личити.
Угу. Бачиш, воно твої кепки.
Ми зараз будемо йти Тьомика купати, чи буде Костя йти Тьомика купати, я не буду йти купати, хай сам купає. Мені ще дитину вкладати. Ти ж не будеш зі мною вкладати Тьомика спати? Ну, просто інколи Костя просить йти з ними купатись. А я сьогодні сказала, що я сама хочу покупатись. Ну, а взагалі, ну, ну а що, неправильно? Куди пішов? Вернись, повернись! А чого ти двері закриваєш? Зай.
Шо?
Ще хряпне дверми.
Не получится.
Ну так а що, ні? А, в общем, зараз буду йти купатись, у нас вже без п'яти вісім, і потім буду вкладати Тьомка спати. У нас сьогодні такий от день вийшов. У нас, до речі, Костя якось більше заморюється від дороги, я не так. Але коли я кормила Костю, Костю, Тьомика, Костя сказав, що він устав, заморився. І воно, походу, мені передалося. І зараз я відчуваю такий настрій не дуже, знаєте, хочеться вже відпочивати. Наші погода така жахлива, холодно, скільки, дванадцять-тринадцять градусів, а вночі взагалі дев'ять-десять градусів, ми вже таки думаємо, червень місяць, можливо, будемо опалення включати, вмикати.
Угу. Угу.
А в мене там взагалі-то ліжко в спальні стоїть так, що біля батареї, що не включиш опалення. І це. То на, на городі, на дворі роботи куча, а я не можу нічого поробити, тому що холодно. І ще я дещо знайшла і розкажу вам один лайфхак, не лайфхак. А, в общем, розкажу завтра. Це стосується саду. Завтра вже буду знімати про сад, там все таке. І буду вже розповідати вам завтра. А зараз хочу вам подякувати за перегляд. Поставте, будь ласка, вподобайку. Хто не підписаний, будь ласка, підпишіться на наш канал і побачимо з вами в наступному відео. Пока-пока!